Як розлогий літопис. Прилуччина має багату культурну історичну спадщину, прекрасну природу, неповторні села, в яких все дихає історією і духом гостинного народу. Сьогодні, як ніколи раніше, важливо забезпечити справжній культ духовності, вивчення невідомих сторінок минувшини рідного краю. У безмежному морі української народної прози чільне місце завжди належало легенді. Кожен народ, кожна нація, навіть кожне село мають свої звичаї, що передаються із покоління в покоління. Кілька століть тому наші далекі предки-оповідачі склали перші казки і повчальні бувальщини. Віра українців в існування надприродних сил, богів і духів, народні уявлення про походження рослин, тварин ставали підґрунтям для виникнення різних легенд. Їхня творчість вже тоді була багата на вигадки і неймовірні історії. І дотепер українці передають кожному наступному поколінню різноманітні оповідки, додаючи все нові факти та нові версії. Кожен з нас може пригадати, як бувало в дитинстві, старші люди розповідали історії про затонулі у річках кораблі з золотом, про жінок-відьом, які ночами доїли чужих корів, наводили порчу на людей, про виникнення населеного пункту, про походження лісу, озера чи урочища. При передачі інформації з вуст в уста кожна легенда набирала нового емоційного забарвлення. Саме тому до них був інтерес в навіть найскладніші періоди суспільного буття. На відміну від казок, легенда сприймалась в народі як достовірна розповідь. Вона вчила високої моралі в людських відносинах, бережливого ставлення до природи, несла в собі ідеї гуманності, соціальної справедливості, здорової етики.
В окремих легендах звучать сильні патріотичні мотиви. Багатостраждальний український народ ніколи не переставав мріяти про щасливе та забезпечене життя. Тому так часто зустрічаємо історії про затонулі кораблі зі скарбами, цілющі води в криницях та щедрих багатіїв. Багато легенд ширилося серед кобзарства. Кобзарі йшли в гущу народу, веселили, втішали своїми творами селян та міських жителів. Озброєні життєвим досвідом, знанням нелегкої долі українців, прискіпливі за своєю природою до людських вад, кобзарі творили власні легенди, думи та пісні. Можливо, вони збереглися і донині. Працівники централізованої бібліотечної системи впродовж багатьох років збирали по зернині цікаві оповіді Прилуччини, які споконвіків переказували бабусі онукам, батьки дітям, онуки своїм нащадкам. Легенда історія кожного села відрізняється своєю оригінальністю, хоч є і схожі персонажі, а є і зовсім нові, більш сучасні події та учасники. З часом легенди стали обростати новими деталями. Сельчани розповідали різні версії однієї і тієї ж бувальщини, але основна думка лишалася незмінною. Колектив бібліотечних працівників, готуючи матеріал до книги, прагнув зберегти неповторний колорит кожної легенди, адже саме в них переконливо відображено віру людей в краще життя, щире кохання, щасливий кінець, підсумок всякого людського буття. Маємо надію, що книга сприятиме формуванню у молоді інтересу та поваги до культури українського народу, естетичного смаку, навчить бачити і творити красу. Сподіватимемось, що вона стане духовним острівцем для читача, підживить любов до України глибшим пізнанням рідного краю. Лідія Левченко.